Число. Число. Нуль. Нуль. Один. Один. Два. Два. Три. Три. Чотири. Чотири. П'ять. П'ять. Шість. Шість. Сім. Сім. Вісім. Вісім. Дев'ять. Дев'ять. Десять. Десять.
Одинадцять, одинадцять, дванадцять, дванадцять, тринадцять, тринадцять, чотирнадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять, тридцять, тридцять, сорок, сорок. Повторимо ще раз.
Число. Нуль. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім.
вісім, дев'ять, десять.
Одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, тридцять, сорок.
Долучайтеся. Усе можливо.